Я маю ексклюзивний ексклюзив. Fuck, блять. Шоколадка Ritter Sport Limited Edition. Скуштую і розповім, які з них варті уваги. Я просто обожнюю цукерки з лакрицею. А ось цей білий шоколад з лакрицею від Ritter Sport я буду пробувати вперше. У-у-у! Шоколадка з родимками. Блін, як вона класно пахне. Я думав, всередині це буде як дійсно цукерки Харібо, така от гумоподібна штука. Коли розкусуєш його, то воно так приємно похрумкує на зубах. Такі горошки, як е, зернятка. Ну, просто цікавий, прикольний білий шоколад. Хотілося б виразніше лакрицю. Ritter Sport з фісташками. Фісташок не зажлобилися, це приємно. Виглядає щедро. Дуже прикольне поєднання в міру солоного з не дуже пересолодженим молочним шоколадом. Nice. Зі смаком полуниці. В дуже симпатичній упаковці. Чи буде такий же інтригуючий смак, подивимось. Ну, ззовні нічого особливого. Хрусть. Печенька як крекер, а зверху не так вже багато цієї помадки. Як на мене, то смак от прям, прям дуже засолодко. Хочеться запити, а краще закусити чимсь солоним. Ritter Sport із такими горошками Smarties. Це щось по типу ем енд емсу чи що. О, отак і буде видно. Прикольно похрумкує. Не відрив башки, але досить непогано. Тобі не зайшло, а мені ок. сім з десяти.